Операція «Мідас». Влітку дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ розпочало операцію «Мідас», яка тривала п'ятнадцять місяців.
Операція «Мідас» або ще «Міндічгейт» потрясла Україну, навівши фокус на можливу корупцію у вищих ешелонах української влади і кинувши довгу тінь на президента Зеленського. Що про цей скандал говорять у Сполучених Штатах і який потенційний ефект усе це матиме на лінію фронту? І знову з вами американський акцент. Я хочу представити в Вашингтоні свою колегу Катерину Лісунову.
А я хочу представити у Києві свого колегу, журналіста «Громадське» Кирило Лукеренко.
І сьогодні ми говоримо про тему, яка без перебільшення тема номер один в Україні. А, тема Міндічгейт або операція «Мідас». Сьогодні у Фейсбуку я прочитав, одна блогерка написала: тема українського скандалу корупційного не сходить з перших шпальт е, світових видань. Катя, скажи, будь ласка, в Америці на яких шпальтах видань наш скандал?
Поки що не на перших. Насправді, я теж звернула увагу на, на, на цей коментар, на цю публікацію. Про це говорять, але це не є основною новиною Сполучених Штатах Америки. І що цікаво, загалом, так як висвітлюють цей корупційний скандал, його повідомляють, власне, як новину, тобто переказують оці розслідування, цю інформацію, але якоїсь ґрунтовної аналітики станом на зараз небагато. Тобто з якоюсь думкою, як це саме може вплинути на відносини України зі Сполученими Штатами Америки або в інших контекстах. Здебільшого це новинний контекст, повідомлення того, що це відбувається. Найбільше реакцій з'явилося після того, як повідомили про перші відсторонення від позицій міністрів, і тоді почалось більше публікацій, але це точно не на перших шпальтах газет.
Ну, тобто його взагалі не помітили, чи що?
Не можу сказати, що це не помітила, а вже ж помітили, і якщо казати відверто, ми не маємо думати, що це не долетіло одразу до Білого дому. Це вже відомо сто відсотків у Білому домі, але у Білому домі зараз дуже багато власних проблем і власних питань, якими вони мають займатися, і новинний простір, в принципі, у Сполучених Штатах Америки дуже, дуже зараз стиснений власними подіями. Ми маємо не забувати, що буквально минулого тижня, лише минулого вівторка відбулись вибори на позиції мера та губернаторів. Тобто вибори, в принципі, в Сполучених Штатах Америки – це дуже такий великий процес, до якого залучено дуже багато людей. І після великих перемог демократів. Саме собою є відповідні реакції республіканців. І буквально через кілька... І це все відбувалося в ці вибори минулого тижня, відбувалось на тлі найбільшого шатдауну в історії Сполучених Штатів Америки, який завершився лише в середу вночі. Проголосували в Палаті представників законопроект, до якого прийшли, як так би мовити, до такої альтернативної варіації бюджету уряду. Це короткострокова резолюція, яка профінансує уряд Сполучених Штатів Америки до кінця січня. Це означає, що до імовірності шатдауну, до бюджетних питань ми ще повернемося. Повного бюджету Сполучених Штатів Америки так і не проголосовано. Цю короткострокову резолюцію спочатку в понеділок проголосували в Сенаті, потім в середу ввечері, вночі насправді, проголосували в Палаті представників, і потім вже її одразу підписав президент Сполучених Штатів Америки. Але я вам скажу, що на Капітолійському пагорбі я проходила повз Конгрес ввечері в середу, було купа журналістів, і вся увага була прикута саме до Конгресу. І частково чому була також прикута увага до Конгресу? Тому що наступна подія після шатдауну, яка навіть під час голосування шатдауну в той самий день стала брейкінг-ньюзом Сполучених Штатів Америки, це оприлюднення часткової переписки Джефрі Епштейна, яку оприлюднили в відповідному комітеті в Конгресі демократи. Це іще не є так звані файли Епштейна, де є вся інформація, якою очікують і вимагають оприлюднення в Сполучених Штатах Америки. Це лише переписки, в яких фігурує президент Дональд Трамп. І І окрім того, чому тут також задіяний Конгрес, станом на зараз зібрано вже достатньо підписів в Палаті представників законодавців, щоб проголосувати петицію, яка буде закликати оприлюднити ці документи, ці файли Епштейна в обхід спікера, тобто достатньо вже є підписів з оби, обох сторін, тобто як демократів, так і республіканців, щоб не проголосувати за петицію, яка вимагатиме опублікувати ці файли всупереч спікеру Джонсону, який не поспішає поки що цього робити. Як відомо, Джефрі Епштейна звинувачували у педофілії і у зв'язках з неповнолітніми, і в цих зв'язках були задіяні е, і фігурують імена американських е, посадовців, е, відомих людей, впливових людей, не лише американських, а також закордонних, е, європейських. І е, сам Джефрі Епштейн е, помер у в'язниці, е, але розслідування щодо цих зв'язків е, і щодо цих е, історій досі тривають, і є певні файли, які до кінця не були оприлюднені, і станом на зараз американське громадянське суспільство насправді вимагає, щоб ці файли були оприлюднені, е, і в Палаті представників о, в відповідному комітеті оприлюднили лише частину переписок імейлів Джефрі Епштейна, яка навіть не стосується прямих переписок між із Дональдом Трампом, там лише згадується Дональд Трамп. І в одній із таких переписок, зокрема, Джефрі Епштейн каже, що Дональд Трамп був в курсі того, що він робив, і його, і що, що він був також робив цю діяльність в Мар-а-Лаго, в резиденції Дональда Трампа, фігурують ці розмови в цих імейлах. І окрім того, що цікаво, цей скандал Епштейна, принаймні останні імейли, також торкаються і України, тому що там оприлюднені переписки, де Джефрі Епштейн звертався безпосередньо до російської сторони і а, пропонував перемовини з а, Лавровим, щоб, як він казав, пояснити психологію Дональда Трампа перед першою зустрічю Трампа із Путіним у Гельсінкі. І е, там фігурує багато перемовин щодо того, що він е, був готовий пояснити е, якісь е, хід думок Дональда Трампа. І також фігурують деякі питання в цій переписці, піднімається питання, чи мають щось росіяни на Дональда Трампа, тому що ця зустріч в Гельсінській, в Гельсінкі відома як провальна для Дональда Трампа. І от принаймні так її сприйняли в усьому світі. І в переписці Джефрі Епштейна обговорюється питання, чи не мають росіяни щось на Дональда Трампа і звідки вони могли це отримати. Прямої інформації про те, що Джефрі Епштейн надав якісь дані а, російській стороні проти а, Дональда Трампа, щоб це було компроматом проти Дональда Трампа, в цих переписках немає, але є багато натяків на це. І так чи інакше, це питання оприлюднення повних цих файлів є наступним кроком і великим обговоренням в Сполучених Штатах Америки. Відтак, корупційний скандал в Україні не є на перших шпальтах газет, і дуже важко йому потрапити зараз в цей щільний новинний простір Сполучених Штатів Америки, але не можна сказати, що про нього не згадують, і не можна сказати, що це не стане новинною повісткою дня в найближчому майбутньому, тому що, як відомо, ці розслідування корупційні в Україні, вони не завершені і будуть публікуватись наступні плівки, і, як принаймні анонсує НАБУ, нові імена можуть з'явитися в цих розслідуваннях, але навіть станом на зараз можна сказати, напевно, а вже, що це е, вдаряє по авторитету України, що це вдаряє по е, позиціях України. Е, якщо робити загальний огляд реакцій е, в міжнародних медіа, то першими і більш гостріше реагували саме європейські медіа і, е, зокрема, виділяють багато аналітики саме німецьку е, пресу. І однією з причин є той факт, що Німеччина незадовго до цього скандалу вирішила збільшити надання допомоги Україні на три мільярди євро, це більш як три з половиною мільярди доларів з наступного року. І зробили вони це буквально напередодні цього оприлюднення цього скандалу. Відтак Так виглядає, що станом на зараз для європейців цей момент навіть трохи болючіший. І а, безпосередньо також представниця Євросоюзу з питань зовнішньої політики Кая, Кая Каллас ем, заявила в коментарі Reuters у середу, що корупційний скандал, я зацитую, в енергетиці в Україні був надзвичайно прикрим і важливо, щоб Київ поставився до нього серйозно.
Кать, ну мені здається, що ми трошки відхилилися. Мені здається, що ми трошки відійшли від Америки. Спочатку ми почали е, обговорювати такі внутрішні американські речі, а потім перейшли на Європу. Все-таки давай ми сфокусуємося. От що у нас е, в Америці е, думають стосовно того, як ця ситуація може вплинути взагалі на подальшу співпрацю з Америкою, особливо військову співпрацю. Ми очікуємо, що е, американський уряд все-таки ну, якимось чином допомагатиме Україні. Ми сподіваємося, ми говорили про томагавки не так давно. Що тепер? Чи це означає, що е, ту інформацію, яку отримали в Білому домі, вони перетравлять і воно поступово прийде до того, що ну, вони навіщо допомагати людям, які, ну, умовно кажучи, е, крадуть наші гроші?
Умовно кажучи, не хочуть допомагати самі собі. Um, Реакція в Білому домі – це окрема ситуація. Загалом, ці... а вже ж цей корупційний скандал е, матиме негативний вплив на імідж України, це однозначно. Е, і також на тлі того, що останнім часом підтримка України серед американських громадян зростала, зростала великим темпом е, серед республіканської партії. На тлі цих скандалів варто очікувати, а вже що це буде, що це вплине на е, імідж України. Але тут є дві сторони того, як це може вплинути на імідж України.
Ще одне запитання. Як ти думаєш, воно особисто по образу, по портрету президента Зеленського в очах американців, воно б'є?
Так, воно б'є особисто по портрету Володимира Зеленського, тому що в цьому корупційному розслідуванні задіяні близькі до нього люди, близьке до нього оточення, і на одним із дуже емоційних коментарів, які на своїй, своїй сторінці в Твіттері опублікувала Меган Мобс, вона є представницею Wedderman Foundation, фундації, яка допомагає Україні, а також відомо, що донькою Кіта Келлога, спецпредставника Сполучених Штатів Америки в Україні, вона написала достатньо потужний і емоційний пост, і я би навіть зацитувала деякі його частини, і вона буквально сказала наступне: «Це жахливо, іншого слова для цього не існує. Люди при владі бачили можливість там, де мав бути лише обов'язок. Коли світ переконаний, що Зеленський – це Україна, щойно Зеленський оступається, віра в країну е, зазнає удару разом із ним. Таким чином, корупція однієї людини чи одного кола стає обвинуваченням цілого народу. Це цілеспрямована повільна ерозія довіри та співчуття».
І вона там наголошує, що трагедія полягає в тому, що коли світ плутає уряд з нацією, сам, саме звичайні люди платять ціну за чиюсь корупцію. Вона завершується з позитивною нотою, що потрібно допомагати звичайним українцям, що Україна – це не про це коло, яке, як вона сказала, там, де мала би бути відповідальність, це коло людей знайшло собі можливість, можливість нажитися, можливість зробити корупційні схеми. Вона пише, що Україна – це не одна людина, це мільйони простих людей, які відмовляються здатися, і яких вона підтримує. Вона дуже емоційно про це написала, але оце питання, яке ти кажеш, про імідж Зеленського і як він відіб'ється на Україні, дуже гарно описується, власне, в її публікації, про те, що а вже ж це відбувається на іміджі України. І тут я можу повернутися трошки до того попереднього, попередньої відповіді, яку я хотіла сказати, що є дві форми того, як е, сприймуть цю ситуацію зараз. І ми, я вже бачу, як голоси різних е, аналітиків Сполучених Штатів Америки е, або різних людей е, публікують позиції е, саме в цих двох ключах. Перший ключ – це про те, що Україна корупційна е, країна, немає сенсу продовжувати їй допомагати, якщо ми не знаємо, куди діваються е, ці гроші. І ось великий приклад Зеленського, який прийшов на, на, на гаслі побороти корупцію і перестати ставити своїх е, людей до влади, привів до результату, е, саме коли люди, приведені ним до влади, створили корупційні схеми. Цей наратив вже ж буде існувати, і він вже існує, але є ще інший наратив, і він також проглядається в заяві Меган Мобс, що загалом це розслідування і таке публічне оприлюднення всіх цих факторів насправді є гарною новиною того, що системи, антикорупційні системи в Україні працюють, і що толерантність до корупції в Україні нульова, і що громадянське суспільство реагує на це дуже болісно і дуже емоційно, і що ці системи працюють, і що відбуваються судові розслідування, судові розгляди, що відповідальних людей зараз змусили піти у відставку і не займати їхні позиції, що одразу переглядаються усі відповідальні люди, які були задіяні до цих процесів, і що це не лише розслідування, яке працює, що самі анті, антикорупційні процеси працюють, але також громадське суспільство реагує на це дуже емоційно, і також є велика публічність до цього. І це є гарним прикладом, що якщо є злочин, варто про нього сказати і варто е, щось з ним робити, тому що громадське, громадянське суспільство українське е, і як активісти, так і публічні люди, так і власне розслідувачі одразу це підхоплять. І це є дуже гарним прикладом того, що якщо злочин є, покарання прийде. Це позитивна сторона, тому що якщо би схеми продовжували існувати, якщо би це все було і ніхто би про це не дізнався, і далі продовжували розкрадати з держбюджету кошти і створювати е, схеми, то це було б набагато гірше. Тобто є дві сторони. Одна сторона, що, що всі ці негативні коментарі про Україну як корупційну державу е, виправдались і що, мовляв, не треба продовжувати допомогу Україні. І є інша сторона про те, що насправді це дуже гарний приклад того, що антикорупційні системи працюють і що навпаки треба допомагати саме цим добрим силам, які стільки всього зробили, тому що якщо припинити допомогу Україні через те, що розкрив, був розкритий корупційний скандал, це означатиме поставити хрест на усій тій великій роботі, яку зробили люди, які намагаються боротися з цією корупцією. Тобто є дві ці сторони, і зараз є, ми так бачимо, що публікації, які існують, вони якби розходяться по дві ці сторони.
Ти знаєш, я е, оце з тобою говорю і сам е, підглядаю одним оком в вчорашній матеріал з Washington Post. І е, там є дві, дві, дві речі, які е, я би хотів, ну, для себе запам'ятати. Одна річ – це те, що вони наголошують на тому, що а, цим скандалом користуються росіяни. Вони а, вже починають говорити, що дивіться, кому ви допомагаєте, це люди, які корумповані. А, і це, звичайно, ну, зовсім мене не надихає. А, але друга історія, друга частина а, того меседжа, який вони несуть, це те, що дуже багато залежить від того, що буде далі, які будуть наступні кроки. Тобто Washington Post пише про те, що дуже добре, що почалися відставки, почалися посадки, але дуже важливо, пишуть в цьому виданні, дуже важливо буде ім'я тієї людини, яка прийде на місце Галущенка. Тобто я бачу, що е, все-таки вже поволі починають розжовувати цю історію американської аудиторії, е, американські видання.
Насправді, я можу зачитати кілька заголовків американських видань, але насправді вони звучать дуже, дуже схоже. Там майже завжди фігурує той факт, що це корупційний скандал на сто мільйонів доларів сколихнув Україну та вплинув на головного союзника Зеленського. Це ен бі сі News. Майже в кожному заголовку американських медіа ми бачимо три основні пункти: що це корупційний скандал, на яку суму коштів, і що це корупційний скандал близького кола Зеленського. Є емоційні е, публікації під кінець цих великих е, статей, е, саме емоційні е, рядки журналістів, де вони на, наголошують на тому, що Україна зараз в дуже важкій позиції як на лінії фронту, е, так і е, на території е, України, яка постійно обстрілюється і де енергосистема є основною основною точкою російських ударів. На цьому багато наголошують в статтях і, е, і наголошують на тому, що це великий удар е, проти Зеленського, який прийшов на гаслах боротьби із корупцією. Так, а вже ж дуже важливі наступні кроки. Дуже важливі наступні кроки описують в е, цих е, медіа, в американських, а вже ж дуже важливо, щоби... Але це насправді це дуже очевидні речі. Це дуже очевидно, не треба мати американські видання, щоб говорити про те, що наступні кроки українського президента мають полягати в тому, щоб посилити розслідування максимально, щоб навіть його збільшити, щоб викорінити якісь альтернативні імовірності до корупційних схем, а вже ж замінити посади іншими людьми, які не будуть з його кола, а будуть експертами, спеціалістами, які роками займалися цією галузю, цією сферою, які за об'єктивним конкурсом прийдуть на цю посаду для того, щоб дійсно щось зробити. І якщо ми це побачимо як українці, це вже ж побачить потім світ, це побачить і в Сполучених Штатах Америки, і Євросоюзі. Мабуть, найважливішим підсумком усіх реакцій, які я бачу зараз в Сполучених Штатах Америки, не навіть попри те, що зараз новинний простір в США дуже щільний, але тим не менш кожна країна, яка е, намагалась допомогти Україні або намагається допомогти Україні, зараз стежить за наступними кроками і за тим, як ця ситуація розвиватиметься. Слідство, а вже ж триватиме. Але від Зеленського очікують, що він максимально допомагатиме цьому слідству. І чи ми побачимо це за кілька днів, від цього залежить дуже багато чого, тому що в цих американських виданнях, які я наголошувала, цитувала зараз безпосередньо про це дуже емоційно писала в ен бі сі News, що Україна перебуває в дуже складному моменті історично зараз. І від наступних кроків Зеленського залежатиме подальша допомога Україні, імідж України і його власний імідж, і те, як Україна переживе цю зиму.
Ну що ж, на цій драматичній ноті ми продовжуємо стежити за новими порціями операції «Мідас», новими порціями інформації, які будуть, очевидно, як ми думаємо, публікувати слідчі НАБУ і прокурори САП. Дивимося, ну і готуємося до нашого наступного випуску програми «Американський акцент».
Так, зі мною був колега грома... з журналіст громадське Кирило Лукеренко. В наступному ефірі ви побачите іншого мого колегу, також рад... медійного радника Razom for Ukraine, який займає таку саму посаду, як я, Остапа Яриша. І лише Господь Бог знає, які новини будуть на той момент.
Абсолютно. Я дякую Катерині Лісуновій з Вашингтона за те, що ми з нею дуже так е, щільно обговорили а, останній скандал. Ну, побачимо через два тижні, що нам принесе порядок денний.
Перед тим, як остаточно попрощатися, я прошу вас лайкнути це відео, підписатися на канал, а також, якщо ви хочете підтримати незалежне медіа, будь ласочка, заходьте в крамницю «Громадське» у нас на сайті, і ви можете там купити отакі худі або інший мерч. Посилання на крамницю «Громадське» в описі до цього відео.